Друзі, вітаю! Росіяни кажуть, що готові з нами підписати меморандум. Меморандум – це така штука, яка не діє, і коли вигідно Росії або іншим країнам його порушити, вони його порушують. Але кажуть, що для того, щоб ми підписали меморандум, правильно, ми спочатку повинні виконати умови. Хоча Олександр Стубб, президент Фінляндії, людина дуже впливова, тому що він з Трампом грає в гольф і зізвонюється з Трампом, і взагалі Трампа розбудив, коли він трошки прикимарив на похоронах папи Франциска, каже, що і Стубб, і Пісторіус, що ні, Росія не має готовності до зупинки. Більд вилив уже все те, що їм дипломати сказали, про що говорили. Є деталі, є неприйнятні для України деталі, типу вийти з Запорізької, з Херсонської. Це як? Кинути на призволяще наших людей? Ви розумієте, що ми цього ніколи не зробимо. Особливо ті регіони і райони, які були відвойовані в Росії, які нам, українській державі, допомагали своїй державі відвоювати ці міста і села, здавали позиції російські, боролись, партизанили, знищували їх. І ви хочете їх віддати? Ми точно цього робити не будемо. І Захід зараз почав уже внутрішню дискусію. Ну, крім того, що прийняли 17-й пакет санкцій, Кая Каллас каже: пане Трамп, ви ж теж обіцяли, що будете вводити проти Росії дуже болючі серйозні санкції. Вона каже, ваш час. Дійсно, хоробра естонка, жінка, яка сьогодні одна з тих, хто керує Європою, демонструє, що дійсно Трампа в тому числі треба підпирати. Бо вийшли медіа, Washington Post в колонках, наприклад, кажуть, що Путін вміє маніпулювати Трампом, і це не перемога Трампа. Насправді це перемога Путіна, бо він далі тягне час і продовжує воювати проти України. Axios теж дав кілька інсайдів. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, давайте все це розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми з вами зараз все проаналізуємо. Дуже прошу зробити донат. Ми з вами збираємо 1 200 000. Ну от і для нас це дуже важливо, тому що для ГУРа купуємо човен, який буде допомагати деокуповувати нашу акваторію і знищувати російські бляшанки. Тому, будь ласка, підпишіться, ми йдемо до 700 тисяч, зовсім трошки залишилось. І донат 100, 200, 500 гривень на ваш вибір, тут ніхто не може вказувати. Власне, Європейський Союз схвалив сьогодні 17-й пакет санкцій проти Росії, спрямований проти 200 кораблів тіньового флоту. Нові заходи теж вони там прописують.
Але, типу, вже кажуть, що почали писати 18-й пакет санкцій. З однієї сторони, це радує, це змушує, типу, розуміти, що робота йде, а з іншої сторони, ти розумієш, наскільки недосконалий 17-й пакет, раз вони вже пишуть 18. Ну, треба ж було в цьому пакеті зробити все можливе, щоб завдати удару по Росії. 200 кораблів – це добре, але це а. Не всі кораблі, б. Не кораблями єдиними. Чим довше Росія веде війну, тим жорстокіша буде наша відповідь, каже Кая Каллас. Далі Кая Каллас каже, що Штати обіцяли ввести санкції. Вона каже, дивіться, пане Трамп, вона це сказала Guardian. Америка заявила, що якщо Росія не погодиться на безумовне припинення вогню, то будуть наслідки. Тому ми хочемо бачити ці наслідки, зокрема з боку Сполучених Штатів. Штати поки що це не коментували і відповідь не давали, але бачимо, що європейці дійсно відчувають себе покинутими і обманутими. Ну от і, наприклад, Пісторіус каже, що Путін не продемонстрував готовність до припинення вогню. Від слова взагалі готовий далі воювати і почуває себе дуже навіть непогано. І те, що європейці мали б зробити, не зробили, американці мали б зробити, не зробили. Аналогічну історію говорить і Стубб, і каже, що Путіна немає приводів для зупинки. Росіянка Захарова вийшла, каже, що ось ми готові на меморандум і загалом рухатись по мирному плану. Але є умови. Каже, їх виконаємо, там їх небагато, все буде добре. Умови зливає газета «Більд». Да, це не найбільш аналітична преса, швидше це жовта, але це єдина преса, яка точно написала план, як будуть заходити росіяни. Тобто джерела і інсайдери в уряді у них є. Є в них ці можливості, і зараз ми бачимо, що вони ними почали користуватися, зливати інформацію. Путін вимагає, щоб Україна не отримувала жодної військової допомоги від Заходу, зупинила мобілізацію і відправку солдатів на фронт. Тобто пряме прослаблення фронту, пряме послаблення держави. Якщо ми не відправляємо солдатів на фронт, він просто йде далі. Вашингтон Пост теж там Бут, колумніст, пише, що Трампа якась неймовірно великий запас любові до Путіна, підтримки Путіна, пробачання всього Путіну. Зважаючи, тому він може далі піти проривати лінію. Трамп скаже, ну нічого, нічого, це ж війна, типу. От, Трамп теж, коли говорив з Путіним, сказав дуже цікаву фразу. Він був здивований, це там Ушаков вже переповідав своїх, знову ж таки, вони переповідають басні. Ну, от, але каже, що Трамп переповідав, що він так здивувався, який вклад же Росія зробила 80-річчя в війні, в перемозі над фашизмом. Каже, такий великий вклад росіян, найбільший. Каже, тут не всі, правда, в це вірять, ну, але, типу, ось так він любить Росію.
Зважаючи на всі ці вимоги, можна зрозуміти, що дзвінок Трампа ще більш закріпив впевненість Путіна імперіалізм у своїй величі. Трамп сам ініціював дзвінок і подавав його як вирішальний момент, де він все вирішить з Путіним і буде мир, але вийшло навпаки. Трамп просто зганьбився і ще більше легітимізував Путіна. Нічого конкретного для зупинки війни Трамп не добився від Путіна. Умови Кремля не змінилися. Тиснути на Путіна Трамп не бажає, він веде себе як образливі слова, бо вважає Путіна не ворогом, а другом. Саме цікаво, в розмові, де йшла мова про закінчення війни, Трамп говорив і про торгівлю, йому байдуже на європейців, він хоче вести бізнес РФ, він любить диктаторів. Про це на дебатах говорили його конкуренти, зокрема Камала Харріс. Для нас все критично в відносинах США, кажуть європейські ЗМІ, що Трамп не хоче тиснути на РФ і не хоче допомагати, щоб європейці встояли. Аксіос каже трошки інакше, знову ж таки, все-таки поправка на цю жовтизну все рівно повинна бути, що Трамп запропонував Путіну, що ми не будемо вводити санкції, якщо ти запропонуєш реалістичний план, який би не хотілося одразу відкинути. Тобто Трамп начебто здорові тверезі ідеї намагався просувати. Правда, Росія не просувала здорових ідей. Росія казала, що ми готували теракти, що ми, значить, там зривали 9 травня. Та вже всі знають, і я найперший це взагалі сказав в публічному просторі, що Україну набрали китайці і сказали: друзі, не стріляйте, там буде товариш Сі. Ми сказали: товариша Сі поважаємо, стріляти не будемо. Тому терактів там не могло бути. Чи покошмарили ми їх за нічку до? Да. Але це за те, щоб вони не почувалися в безпеці і не думали, що можна самовільно обстрілювати українські школи, дитячі садки і нікому нічого не буде. Україна показала, що може і знає як. Далі. Зеленський запропонував Трампу угоду про вільну торгівлю. Ну, от це вже навіть прокоментував наш торгпред Тарас Качка. Нас цікавлять угоди про вільну торгівлю з усіма країнами G7. Тобто в нас є з Британія, Канада, Європейським Союзом, нам потрібно ще США і Японія, каже наш представник. З цієї перспективи для нас дуже важливо зробити акцент на можливості експортувати до США і, відповідно, мати угоду про вільну торгівлю. Ну, одним словом, це комплімент Трампу, дивись, ми з тобою готові торгувати. Але поки що Трамп більше слухає Путіна і Ушакова про якісь фіктивні теракти, яких і в планах не було. Ми не країна-терорист, тому такими інструментами не користуємось.
Але, типу, бачимо в Штатах негативна реакція загалом після вчорашньої розмови до нас. Наприклад, в Сполучених Штатах хочуть витратити 250 мільйонів на повернення біженців, в тому числі українців. І ми бачимо, що нас в це число включають, і негативна тенденція, на жаль, залишається, яка вже почалася з приходом Дональда Трампа, але всі думали, що чомусь вона буде спадати. Не спадає ця тенденція, і бачимо, що періодично він до неї повертається. Ну і, власне, що я вам хотів завершити, що російський цей меморандум, типу виконати умови, насправді виглядає як пастка для Трампа, де Путін грає ним, де Путін його затягує, але ми не бачимо конкретики. Де зупинка вогню? Немає. Де виведення військ? Немає. Де конкретні кроки зі сторони Путіна? Нічого немає. Він просто нав'язує планомірно своє меню. І ось Вашингтон Пост, який я вже згадував, каже, що Путін пошив Трампа в дурня, а президент США, схоже, навіть не усвідомлює цього. Так, робимо поправку, що преса демократична, хоча, давайте теж чесно, демократична, але Безос підтримує вже Трампа. І ще й скоро сяде на контракт. Тому демократична, але, типу, колумністи пишуть то, що думають. От. Далі ми бачимо і реакцію Пісторіуса, і Стубба, ну, от, і бачимо європейців, які вимагають, щоб на наступних прямих переговорах була присутня Європа, щоб Європу не вибивали, тому що жертвою після України буде наступний Європейський Союз. Вони це розуміють і хочуть, щоб не стати заручником майбутніх домовленостей, підтримувати Україну і нам допомагати. Загалом Трамп продемонстрував зміну формату, тепер уже не треба перемир'я, тепер треба меморандум. Що таке меморандум? Це нічого. Тобто зупинки вогню може не бути, Трамп підпише меморандум з росіянами мінеральну угоду, з нами мінеральну угоду і скаже, ну все, ви тут працюєте, ми пішли. Чи можливий цей сценарій? Так, достатньо висока вирогідність. Чи хоче цього Путін? Хоче забрати всю допомогу або, як сказав Пісторіус, підписати зупинку вогню, перемир'я чи навіть ceasefire на супервигідних для Кремля умовах, близьких до капітуляції України. Тоді він погодиться. Але поки що Трамп це не може пропхати через нас, тому що наша державність, наш суверенітет і наша армія цього не дозволяє. Ось така, друзі, поточна інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми збираємо для ГУРа 1 200 000, це серйозна цифра, але велику частину ми вже зібрали.
Ну а в коментарях напишіть, будь ласка, хто виграв з цього дзвінка, Трамп чи Путін, як ви гадаєте? І друге, чи заявами європейці повинні потрапити за стіл переговорів, чи, наприклад, супервеликою передачею зброї, грошей чи будь-чого іншого Україні, коли не запросити буде неможливо. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.